Вітаю на каналі Artzaika. І сьогодні тема для уроку – це наші емоції. Що взагалі таке емоції? Емоції – це сигнал нашого тіла і мозку, які допомагають нам реагувати на ситуацію. Основні емоції – це в нас радість, злість, смуток, страх, здивування і огида. Да? Всі ці емоції, їх 5. Далі я зараз прикріплю табличку, да, на якій ви можете роздивитись, що кожна емоція ділиться на почуття, а почуття на якісь відчуття у тілі. Таким чином, наші емоції розподіляються на багато-багато різних частинок, які нам дуже складно відслідковувати в тілі. Тому навіщо нам це взагалі треба? Це нам допомагає в житті правильно реагувати і розуміти свої почуття, бо не буває добрих чи поганих емоцій. Приведу приклад. Якщо ми стоїмо і на нас їде велосипед, ми одразу якось відреагуємо. Да? У нас буде така реакція або відстрибнути, або замерти, або відштовхнути, да? Або кричати словами «стій». Да? Ці всі реакції на якусь подію. І в цей час ми можемо відчувати почуття або здивування, або злості, відчувати страх, да, що на нас їде велосипед. Так? Можемо ввічливо так радісно сказати: не їдь на мене, об'їжджай. Ми або крикнемо, да, так, від'їдь, да, або відштовхнемо, тобто проявимо агресію. Для чого? Для того, щоб себе захистити. Отже, наші емоції – це як маячок, який нам показує, що ми відчуваємо. Це як захист нас. Угу. То ми сьогодні будемо робити. Ми з вами сьогодні будемо малювати свої емоції і почуття. Заплющіть очі на 10 секундочок і згадайте найсильнішу емоцію, яку ви відчували. Або сьогодні, або вчора, або першу емоцію, яка вам прийде. Яка це емоція? Якого вона кольору? Яка вона? М'яка, яка на ощуп, да? Якої форми? Це все ми збираємо в якийсь образ. Це може бути і людина, але можна її гіперболізувати, наприклад, якщо це радість, то прям зробити велику-велику усмішку, да? А якщо це злість, зробити такі зуби, такі як ха. Тобто ми можемо створити свої смайли.
Тож, завдання на сьогодні: ми створюємо свої смайли, які потім перегонимо через чат GPT і зробимо собі смайли у користування. За кожним смайлом стоїть емоція. Це може бути звіринка, кружечок, сердечко, будь-який предмет або навіть лице. І наступною вправою це буде перед дзеркалом або перед телефоном прям проявити ось ці 5 емоцій. Там злість, да, ми коли злимося, у нас прищурюються, напружуються брови, прищурюються очі, злість, зуби оголяються, да, кулачки зжимаються, радість, да? Ага. У нас посмішка, щічки, очі, да, здивування. Так, це вже був страх, так, здивування. Розширюються очі, відкривається рот, да? А далі в нас огида. Фу, яка гадость. Угу. Кожного дня, наприклад, найчастіше. І можна гіперболізувати у вигляді малюночку. Так, давайте малюємо людину чи якийсь смайлик?
Смайлик, смайлик, смайлик.
Смайлик. Смайлик видуманий, їжа, предмет.
Ну, звичайно, який смайлик був.
Ну, так, ну як людина не хочу, давайте як якась тваринка.
Як люди.
Добре, окей, мені пухнастик якийсь подобається, наприклад. Це буде пухнастик.
О, собака.
Да, так, буде якийсь хвіст у пухнастика такий. Так, і яка емоція в нас буде?
Щастя!
Щастя, окей. Щастя, як у нас виражається щастя?
Ура! Щастя.
Давайте почнемо з очей, да? Очі в нас трошки нагору, да? Так, такі щічки, по-перше, обов'язково є. Так, далі у нас очі, такі опушки відкриті, гарні, щасливі, да? І велика-велика-велика посмішка, да? Опушки. Ось, намалюємо ось таку.
От.
І ніс, хочу ще ніс, ніс, ніс. О, ніс буде у вигляді сердечка перегорнутого. Так.
Якийсь монстр.
Ну, мені подобається. Так, хвостик в мене є. Так.
А можна так намалювати?
Та все, що ви малюєте свої смайлики. Це мій смайлик. Ви свої смайлики малюєте. Ви не малюєте мій смайлик.
Я вже намалювала.
Ну, значить, у тебе є ще можливість ще свій смайлик намалювати. Так, але це ще не все. Я хочу доробити цю тваринку, да, і хочу додати їй, по-перше, руку. І в руку хочу їй табличку якусь зробити. Наприклад, буде табличка, і на ній буде написано «Хай», да, слухай.
Лана
Давайте, дивіться, в кольорах теж можна виражати емоцію. Тобто заплющте очі, подивіться уважно і скажіть, якою емоцією радість, яким кольором? Яким кольором у вас радість?
Жовтим. В мене жовтим.
Супер, все, поїхали, розфарбовуємо. Так, дивіться, можна зімпровізувати, використовувати декілька кольорів, да, для роботи нашої і намалювати. Якщо вам зрозуміло, що робити, да, то можна після одного намалювати ще й інші емоції, які часто використовуються у вашому житті, яку ви найчастіше відчуваєте. А також хочу, щоб ви намалювали ту емоцію, яку ви дуже рідко використовуєте у своєму житті. Ту, яку майже ніколи не буває. Або ту емоцію, яку б ви хотіли, якщо не хочеться такий варіант, або ту емоцію, яку ви б хотіли в чатик скидувати найчастіше, ну, щоб ви користувалися своїми смайликами, наприклад. Спробуємо прям зробити класний варіант такий, який можна буде використовувати. Так. Можна зробити якогось радужного, да? Тобто за допомогою кольору передати стильність, модність і інші варіанти. Так, до речі, хто захоче самостійно зробити з чатом GPT свій смайлик? Дивіться, загружаємо фотографію в чат GPT. Всі знають, що таке чат GPT? Угу. Якщо ні, я можу скинути в Telegram-канал. Ось, або напишіть мені, я вам особисто скину ссылочку на чат GPT. І що далі? І загружайте фотку і кажете: чат GPT, зроби мені з цієї фотографії смайлик, яким я буду користуватися у Telegram, або у Viber, або ще десь. Да? Там треба буде ще два варіанти. Там можна у самому, до речі, чату GPT запитати, як можна зробити смайлики, він там декілька варіантів розпише. Можете вибрати той, який вам більш за всього буде цікавіший, бо там можна зробити смайлики з білим ободочком, а можна на прозорому фоні. І прям написати: зроби мені цей смайлик на прозорому фоні, або зроби мені з білою окантовкою. Або ще є, до речі, такий варіант, я вже пробувала це робити, дуже прикольно виглядає. Можна загрузити дві фотографії, два смайлики, або навіть свою фотографію і смайлик, і сказати: скомбінуй, поєднай ці два зображення в один смайлик. І ось таким чином можна створити свій власний смайл. Так.
А я ж вирішила Зараз спробувати це, мені воно зараз загружає.
Давай, класно, цікаво. Розкажеш, вийшло, не вийшло. Так, і в нас з вами ще є час, це супер. Я хотіла з вами ще пограти в
Підтримай відео лайком, підписуйся на канал, пиши в коментарях, відправляй, ділись з друзями. Також приєднуйся до нашого Telegram-каналу, всі посилання знайдеш під відео. А також, якщо будуть питання з розробкою смайлів, пиши, я тобі допоможу.
Заходимо до чату GPT, загружаємо свій малюночок. Так. Угу. Мені стікер в Telegram, використовуючи цей малюнок з білим контуром на прозорому фоні. На прозорому фоні. Зберігаємо нашу картинку. Переходимо в Telegram-канал. Знаходимо ось цей бот stickers. Він нам пише, що він може тут робити, які є команди. От створити новий пакунок, Network Pack. Нам треба новий. Так, Artzaika. Тепер на завантажуємо файл. Ось так.
Далі від нас просять зробити його за розмірами, тож у чату GPT також це кажемо і перезагружаємо.
Угу.
І ще одна команда.